Доброго дня! Я вас запрошую в незвичайну подорож. Ми вирушаємо в подорож до осіннього парку. Погляньте на фотографію, хто до нас прийшов. Осінь. Дерева, кущі, трава – все це можна назвати одним словом – рослини. Скажіть, а чим відрізняються дерева від кущів та трави? У них однакова будова. У всіх корінь, стовбур, листя. Коріння – це дуже важлива частина рослини. Воно поглинає воду та поживні речовини з ґрунту. За допомогою нього живиться рослина. Чим більше коріння, тим міцніше рослина. По стеблу ходять всі поживні речовини та вода. Листя кожної рослини різне, воно виконує одну роботу. За допомогою листя рослина дихає. Тому чим більше рослин навколо, тим більше чистого повітря. А я зараз запропоную вам гру «Частина рослини». Листок. З якого дерева цей листочок? Це листочок каштана. А це листочок з якого дерева? Листочок з дерева дубу. А це з якого дерева листочок? Це листочок з дерева акація. А це листочок з дерева липа. А це з якого дерева листочок? А це не листочки, це голочки з дерева ялинки. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!